Це була розправа над мирними мешканцями Маріуполя. Будівля театру зруйнована, але його театральне серце б'ється.
Я вибралась з-під завалів, щоб розповісти вам усю правду.
Навколо багато сліз і горя, але ми продовжуємо служити сцені, бо зло повинно бути покарано.
Можна зруйнувати стіни, але не нашу віру.
Історія, яку має почути кожен. Мистецтво, що розповідає правду про війну. На Виноградівській сцені Донецький обласний драматичний театр з виставою «Маріупольська драма». Сторітейлінг від акторів, що стали свідками страшного воєнного злочину проти мирного українського населення.
Сьогодні виноградівці побачать, почують сторітелінг історії, які записав наш відомий закарпатський драматург Олександр Гаврош і перетворив у п'єсу. І сьогодні побачать на сцені не просто акторів, а учасників тих подій, які відбувалися саме в той момент, коли в Маріупольський театр російські терористи скинули дві потужні авіаційні бомби. Це історія до цього моменту і історія після. І саме ці актори, ці люди, які будуть на сцені, вони є свідками тих подій.
Засновано на реальних подіях. Від цієї фрази здригається усе всередині. Актори, що пережили історію геноциду, розповідають з перших вуст про події маріупольської блокади. Театр, який став прихистком для більш ніж тисячі цивільних, заблокованих у місті в розпал бойових дій. Про 16 березня 2022 року, коли російські авіабомби, скинуті на будівлю театру, забрали життя щонайменше півтисячі мирних українців.
Дуже хотілося б не накопичувати це в собі, а продовжувати жити, продовжувати допомагати іншим людям подолати цей шлях, важкий, тяжкий шлях, коли втрачаєш щось таке матеріальне і розумієш, що важливо одне – життя. І ми б хотіли про це розказати, бо ми не маємо нічого, крім сім'ї, родини своєї, і продовжуємо робити своє діло.
Перші вистави це дуже важко було грати, тому що це не гра, це життя. Ти виходиш на сцену і бачиш, що там коїлось, все, що було, і це перед твоїми очами стоїть. І ми повинні кричати повинні про це. Що було, що, як з нами зробили, і як зараз роблять, і з такими ж містами, як і Харків, Одеса, Дніпро. Це неможливо. Міста люди Живуть мирно, і тут тобі на голову, і все.
Почути жахливу історію, яка стала символом незламності українського народу, виноградівці змогли завдяки літературно-мистецькому марафону «Імпульс міста», події, що стала культурним надбанням краю.
Дякуючи імпульсу міста, кожен захід я переживаю неймовірні емоції, наповнююсь. Сьогодні я плакала, до того я сміялась, дізнавалася щось нове, спілкувалася з новими для себе людьми. І культура, друзі, це на часі. Культура – це така зброя, яка може перемогти все.
«Імпульс міста» – це надзвичайний проєкт для всіх виноградівців, це потужний поштовх для всіх творців, це річ, яка, сподіваюся, дасть натхнення для багатьох із наших містян творити, робити щось круте і поширювати українську культуру.
Засновниками проєкту «Імпульс міста» є активісти громади Ігор Вантюх, Олеся Данилець та Наталія Вейконь. Організатори поставили перед собою амбітну мету – створити своєрідний мистецький хаб, де кожен зможе знайти джерело підтримки та натхнення, де можуть об'єднатися краяни, творити та привертати увагу до донатства. Також на кожному заході марафону проходить збір коштів на потреби ЗСУ. Цього разу вдалося зібрати 8105 гривень, які були передані волонтеру Андрію Любці на покупку авто для Збройних сил України.
Ви знаєте, я не очікував такої зали заповненої. Я не очікував таких відгуків, які зараз нам виноградівці кажуть. Дуже важливо, що вистава закінчилась, а ще півгодини люди спілкуються, люди підтримують один одного. І це головне, що ми разом, що ми віримо, що перемога обов'язково буде.
Маріупольська драма – це історія не тільки про біль, але й про надію. Тож четверта мотиваційна зустріч проєкту «Імпульс міста» стала доказом того, що мистецтво та культура – це ще одна зброя українського народу, зброя незламності духу та нашої єдності. Марафон триває й надалі. Організатори обіцяють ще більше надихаючих мистецьких подій.